Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Чотирнадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по п'ятнадцяте квітня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько ста вісімдесяти однієї тисячі п'ятисот п'ятдесяти особин за добу чотириста шістдесят і поранено п'ятсот сорок чотири тисячі шістсот п'ятдесят песиголовців за добу одна тисяча триста вісімдесят, танків три тисячі шістсот п'ятдесят три одиниці за добу, три бойових броньованих машин сім тисяч сімдесят три одиниці за добу, чотири артилерійських систем дві тисячі сімсот вісімдесят п'ять одиниць за добу, одна реактивних систем залпового вогню п'ятсот тридцять п'ять одиниць, засобів протиповітряної оборони двісті вісімдесят три одиниці, літаків триста сім одиниць, гелікоптерів двісті дев'яносто три одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дві тисячі триста тридцять дев'ять одиниць, крилатих ракет дев'ятсот одинадцять одиниць, кораблів-катерів вісімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн п'ять тисяч шістсот сорок шість одиниць за добу, шість спеціальної техніки триста двадцять чотири одиниці за добу, три. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!